Друзі, дитячий візочок велосипед. Мию, витираю, хочу сховати. Але такий велосипедок. І зразу мені, <laughs> що мені зразу вспомнилося? Зараз для діток, дивіться, для малесеньких велосипедок. Починають їздити вже самостійно, велосипедик. Трошки старшечки, знову по віку. А як їздили ми? Як нагадаю, нога під рамену, батьківський велосипед, високий, до педалів не достаєш, нога під цей, нога під раменою. Поки навчишся, пару раз якісь клени в хащі заїдеш. <laughs> А ну розкажіть мені, є ще хтось такий, що так само їздив? На дорослому велосипеді, оце з тою ногою під раменою.